Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хочу розказати про породи та кроси, в чому їх відмінність і що краще для себе вибрати. Я тримав і кроси, і породи. Трошки є що розказати. Ну, спочатку е, м, про кроси. Крос — це кури, які отримані шляхом схрещування різних порід, а також різних ліній. Це крос, це досить складна зоотехнічна робота, м, яку виконують е, зазвичай на великих птицефабриках, м, на маленьких фермах хороші кроси е, не, не отримаєш. О. Є кроси, е, їх виводять для отримання більш високо, високої продуктивності, чим е, в, в породної птиці. Наприклад, яєчні кроси — це от Ломан Браун, Ломан Сенді, Іза Браун, Тетра, о, Ломан Вайт. Е, М'ясні кроси — це бройлер, Коб п'ятсот, Рос триста п'ятдесят, їх для м'яса. А є також м'ясо-яєчні, Фоксі Чік, по-моєму, ще Red Bro, по-моєму, теж м'ясо-яєчний крос. Вони яйця несуть непогано і несуть. е, І яйця несуть непогано, і до- доволі такі м'ясні. О. Порода, порода це вже усталена якби птиця, яка передає свої признаки, свої характеристики з покоління в покоління. М, Крос, його можна порівняти, ну, це як гібрид, от, ем, огірків, наприклад, що е, з яйця, виведеного від кроса, ти не отримаєш е, тої продуктивності, яку мав сам крос. Тобто там уже буде, ну, непонятно що. Може бути трошки й нормально, а може бути і зовсім погано. Ку- Кури можуть почати дуже пізно. Я пробував виводити з яйця Ломан Браун. Там то несуться дуже пізно, то яйце мілке, то взагалі якесь яйце з тонкою шкарлупою. Ну, не, не дуже. З кроса не виведеш нормальну птицю. На відміну від породи, де ти, якщо тримаєш породистого петуха і породистих курей, ти отримаєш е, з такими ж характеристиками і потомство. І цеплята будуть такі самі.
Що краще вибрати для себе? Ну, це залежить від ваших, в першу чергу, бажань. Якщо вам, от, наприклад, подобається якась птиця, наприклад, їй подобається інтер'єр, о, там, допустим, якісь там бакенбарди, або те, що вона несе от голубе яйце, як амераукана, або просто окраси є цікаві дуже, ну, там Сібрайт, наприклад. Или вам характер птиці нравиться якоїсь, тоді, звичайно, вам краще вибрати породу. О, якщо це для вас, е, до того ж, якщо ви будете розводити в подальшому птицю, особливо якщо ще й квочки, вона сідає на квочки квохчуть, сідає на яйце квохче, то це взагалі такий добрий варіант. О, якщо вам це не принципіальне, а головне її продуктивність, щоб швидко набрала вагу та було м'ясо, або щоб добре неслася, то тоді краще, звичайно, вибрати крос. Я тримав крос, кроси я тримав, я купував цыплят суточних Ломан Браун і Ломан Сенді, о, і тримав їх. Ну, во-первых, це дорожче. Звичайно, породу чим вигідніше тримати, що є своє яйце, і ви можете якби майже безкоштовно отримувати наступне покоління. А крос вам бажано кожного року, ну, можна там раз в два роки, ну краще кожного року вам прийдеться купувати е, нових цыплят. І цыплята курочки коштують недешево. Зараз, здається, там в районі п'ятдесят-шістдесят гривень коштують е, курочки Ломан Браун. Які ще моменти можна врахувати? Ну от, якщо у вас є порода, ви можете отримати і самі, ну це вже не буде якийсь складний крос, а просто помість. Можна теж отримати непоганих курей, що, наприклад, змішати петуха, амераукана і курочок, що несуть коричневе яйце, там тих же полтавських глинистих або вельзумер, або маранів, то ви отримаєте теж курей, які не передають в спадок точно свої характеристики не передадуть, але які будуть нести цікаве оливкове яйце.
Так що вибирати породу чи вибирати крос, це залежить від вас. Ну, я раніше тримав крос, а зараз перейшов, от, тримаю породу. Як то, воно так зручно, цікаво, особливо як ти сам ще виводиш. Е, що то, то це цікавенько. Дякую за перегляд.